Наказом першого заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України старшому лейтенанту присвоєно військове звання капітан. До мене.
У День української армії наших захисників відзначили за їх особисті подвиги на робочому місці, тобто на передовій, бо обирати не доводиться, говорять військовослужбовці.
Умови самі за себе кажуть зі святом, свято Збройних сил України. І я думаю, що святкувати місце для святкування Збройні сили не вибирають. Та де скаже керівництво держави, там воно його буде святкувати. Нам так вийшло, що ми кожен рік його святкуємо, так сказати, на робочому місці.
Хлопці не скаржаться, нам кажуть, звикли до будь-яких умов, проте все ж зізнаються, отримувати відзнаки приємно.
Це така наша робота. В кожній роботі є свої особливості, свої трудності. У нас так. Токарю теж важко за станком. Но у військових різноманітно, <laughs> так сказати, условия. Тобто ми до цього готові.
Подяка, так як від командування, так же саме, як від людей, від народу, це приємно. Це те, що пам'ятають ще. Бо якщо б вже не відзначали, то це значить забули.
Вітання хлопцям передають і житомиряни. Всі пакунки ми передали бійцям, як і обіцяли, з волонтерами.
Вони захищають нас, наших дітей і внуків. І щоб їм хоч тепліше трошки наша ця часточка тепла нашого віддати їм. І ми повинні бути милосердними.
Самі ж волонтери у своє професійне свято та свято української армії по домівках сидіти не могли.
Надо поздравить ребят, которые охраняют, защищают нас всех. И я считаю, что наш долг в первую очередь думать о ребятах, а не о себе.
Бійцям привезли декілька тонн подарунків – смачних та практичних. Говорять, добре, що є ще люди, які допомагають збирати такі вантажі.
У меня друг один есть, врач. Он как-то был сказал: старость меня дома не застанет, я в дороге, я в пути. Вот поэтому чего сидеть дома? Надо ребятам помогать, вот и все. Просто хочется сказать большое спасибо тем же житомирянам, которые откликнулись и помогли. Батальону бабушек, что вязали носки, там перчатки пошили, там нижнее белье. Вот. Другим людям, которые там теплые вещи принесли. Просто как бы радуется сердце тому, что все же есть не безразличные люди.
На сегодняшний день очень тяжело, но благодаря нашему мэру, городскому голове Сухомлину Сергею Ивановичу, он очень с самого начала он участвовал, помогал и помогает нашим ребятам.
Тетяна Сарапятова, Юрій Граж з Донецької області для СТВ.